Сарай.
Ну, це ворота.
Ворота посічені. Угу.
Воно все висіло, все лежало, просто.
Авіа, літак, літак, так.
Літаки, та літак, літак. Він тут дві неділі мерево робив. Постійно носився туди-сюди. В принципі, за одним тим самим маршрутом.
А де у вас влучило? Десь в цій стороні?
А от тут дві вирви зараз буде за, за стовбом. І одна там в городах є.
Да?
Да, дах пошкоджений повністю, батарея, отоплення пошкоджені. Вікон нема, там плівка стоїть.
То основне, це те, що вам треба було поміняти, це дах, я так розумію, да?
Ну, поміняти то вже такі великі гроші, хоча б залатати її. Тому що якщо зайти зсередини подивитися, то там, ну, планетарій. Ну і в мене сама головна проблема, не біда, чоловіка вбило мене тут, мене поранило, його вбило.
Теж військовий, да?
Да, майор зе ес у. На війні не загинув, а тут загинув.
Там у нас на вулиці трансформатор. Ідіть, подивіться, чи то не ваш там лежить. Ну, от сестра побігла перша, а я за нею. Лежав чоловік, і він настільки був замордований, там лиця не було, його змісили, і ще й вистрелили потім. Це ужасно. Ну, дійсно, що зачем так издеваться вообще?
Снаряд он упав у дворі, розірвало все. Будинок весь потрощений. Дує вітер, йде дощ, воно все валиться. І до кінця довалиться, зараз його зачепити, то воно взагалі вся стіна впаде. Вікна з рамами повибивало. З родини все світиться, там просто дитячий одяг ми туди таке складаємо. То я взяла плівку, накрила, щоб не, наче не замокало. А троє дівчат у мене, внучок малесенький, чотири місяці. А двері взагалі не закриваються, ми почепили одіяло і це тако спимо. Ми відкриті спимо. Страшно, чесно кажу, дуже страшно. Допомоги просто нема. Раніше тут тато приїжджав, брат приїжджав, сестри чоловік приїжджав. Зараз сестри чоловік такий, як мій будинок, весь зшитий, перешитий осколками, війна побила. Брата взагалі убили, в теробороні розстріляли, познущались, очі повитягували, постріляли його. А батько, поховавши сина, взагалі здоров'ям. То й нема кому, було три помощника, зараз нема нікого з помощників. Будинок, ладно, віддати, аби таки брата повернути, то головне життя.